Гляньте на цю зопу. Тасечка. Ми вибралися на прогулянку з двома псами. Мішельки треба обнюхати кожний кущ, а Таська бігає, гуляє. Щас. Те-те-те. Що собакам треба, да? Свобода. Тася, фу, пошли. Пошли, пошли. Идем, идем. Гуляємо без поводка, бо це не місто. Бо в місті не погуляєш без поводка, там машин куча і собак чужих куча. А тут краса, природа. Тасечка, Тасюнка. Все, пошли дальше. Идем. О, хотіла показати, як вона бігає. Так смішно жопою то в сторону. Біжить на бік якось. Так, я якось тут гуляла і знайшла ось такі квіточки. Погляньте, які вони прикольні. А, а там далі е, ще є ось така теж квіточка, тільки в такому синьо-фіолетовому, ну темному такому, більш до синього кольору. Е, і я от думаю, що це взагалі таке? Схоже на, е, як вона там називається? Боже, забула, як вона називається. Схожа на таку рослинку. Я оце думаю, чи не здуріла я, щоб оце взяти його викопати <laughs> і пересадити до себе. Зараз побачимо. Лопату я взяла. Коротше, все, ця рослинка буде в мене.
Головне мотивація, як то кажуть. Я виставлю скрін від чата джі пі ті, що він мені написав, що це. І ось цю рослинку можна розмножувати в саду. І це, ну, гарна рослинка. Я вам виставлю, бо не запам'ятала взагалі, що там. Ой, що там, коротше, написано. Але вона самосійна. Тут таких повно. От мені тепер кортить дуже тут все повикопувати. А, от, попробуємо посадити у себе. І, можливо, вона приживеться. Неможливо, а так приживись. Приживись мені і квітує. Дуже гарно квітує. Так, вона розпускається. Ой, пожилилася, капець. Ой, хто там біжить? Хто там біжить? Тасюна. Тасюна, ти гуляєш, да? Таська, ти гуляла? Іди, моя собака. Пошли. Я ось такі пригледіла рослинки. Зараз фоткаю, теж почитаю, що це за а, бур'янець. Але квітує дуже гарно.
Не встигла засняти, але був в мене зв'язаний ось такий патріотичний зайчик. Він вже давно у своєї власниці.
Так, покажу вам нових ведмедиків. Зв'язалися ось тільки що. У них дуже цікавий колір, не такий, як я зазвичай роблю. Ем, зараз вам скажу, що це за колір. Це у нас ось ця Wolans bunny baby і колір сто п'ятдесят три. Класний колір. Треба взяти собі на заміточку. Він такий, наче і е, як, як кава, але з такою розовинкою, знаєте, пудрова роза, ну, і більш до коричневого. Коротше, не знаю, ну, цікавий колір. Камера, звісно, не передає, але я е, обожнюю цей колір в житті, в, в речах. Там, ну, у мене такий був шарфік колись. Класний, е, коротше, колір. І взуття, до речі, такого ж кольору було. Е, тому зверніть увагу на нього. Вони гарні виходять такі ведмедики. Це ведмедики для хлопчиків, і вони поїдуть до Польщі. Зараз буду їх оформлювати в коробочку і відправляти. Так, ось так ми запакувалися. Мої улюблені коробочки. І зараз ще стрічкою перев'яжу коробочку і все.
До речі, хотіла показати, що залишилося з двох моточків на цих ведмедиків. Ось я вже їх запакувала. І з двох моточків пряжі у нас залишилась от така кількість ниточки і е, готових два ведмедика по двадцять вісім сантиметрів, здається. Ось. Е, тому, е, що я хотіла сказати, що оця ниточка більш вигідніша виходить, ніж Himalaya Dolphin Baby. Коротше, як не крути, але плюсів у цієї... Тихенько, але плюсів у цієї ниточки більше, і я задоволена. А мої там собаки, як завжди, кусаються, <laughs> граються. Коротше, ми збираємося, і <laughs> дивіться, яка тут картина. Без Таськи нікуди не поїдемо. Ні, не забудемо, не переживай. Все, вона вже теж запакувалася і вже готова їхати. Да, Тасічка? Да, Тасічка? Скажи, я готова до путешествий. Поїхали <laughs> на природу. В мене в машині є зарядка для телефону, і я думаю, їду собі, думаю, треба зарядити, поставити телефон на зарядку. Я беру, а зарядки то нема. Коротше, я не знаю, коли це було. <laughs> Напевно, Тася з'їла провід, коротше. І, і навіть не знаю, де цей другий залишок. А, ну, все, цьому проводу прийшла хана. Окей, дякую. Коротше, ще взяла ось такі штучки для собак, ось для зубів. Такі прикольні вони, цікаві такі. Коротше, попробують. І ось таку штуку, щоб сушені ласощі, щоб Тася мала чим зайнятися в дорозі, гризла, бо вона інколи буває починає плакати. Ось, то я їй даю, і вона займається цим, гризе і не плаче. Ось. Ну і серветки в дорогу взяла. Коротше, будемо їхати ми довгенько, десь більш трьох годин, напевно. Ось, тому треба чимось займатися. А зарядку треба щось думати на інше. Ще на почту буду заїжджати, відправлю посилочку.
Зупинилися на хвилинку. І погляньте, що тут написано. Не змушуй вовка вити від сміття в лісі, прибери за собою. Прикольна реклама. Я думала, що тут вовки водяться. <laughs> Насправді. Ой, така природа просто. Кайф, так пахне все. М-м. І да, ми приїхали в село. Наше село знаходиться в Вінницькій області. Тут я майже кожне літо проводила свої канікули в цьому селі. Ось тепер ми, тепер проводжу не тільки я. Ось разом з псами подолали таку дорогу довго, було дуже жарко. Ось, але нормально. Ми доїхали, собаки спали. Я думала, Таська буде плакати, але ні, всі спали. Все добре. Ось так. Яка краса. Гляньте. Он корова пасеться. Зараз познайомимо їх. Собак з коровою. Клас. Ще красунчик ходить. Клас. Зараз спробуємо підійти ближче. Полетів. Зв'язала ось цю зайку, зайка Моніка, і е, вже її пакую, щоб відправляти. Поїде до Львова. Так, покажу вам, який я замовила колір віскози. Ось е, він такий м, блакитний, камера засвітлює, е, такий як море. Е, це буде в мене кит, маленький такий, маленьке китеня. О, отак. І шплінти замовила, і диски на десять міліметрів. А це подаруночок. Ось замовляю віскозу ось в цьому магазині. Хто впізнає, Fabric Friends.
Так, покажу вам вміст однієї посилочки. Ось така лама зв'язалася. Потім печиво, пряня. Напевно, вже готується до Нового року. Ось така пряня, бо ця посилочка поїде до Америки. І ось такі ще замовили е, ці підставочки для окулярів у вигляді ведмедиків. Ось такі. І, як завжди, в подарунок сердечко. Ось така посилочка буде їхати до Америки, як я казала. Тасечка. Тася пише, як завжди, треба їй на руки лізти. Таська. Тасіона. Я в садочку. Тут тихенько можу вам записати відео.
А тут я вам хочу показати просто нереально високі, височезні, гарні рози, які виросли на клумбі у моєї бабусі. Ось вони вище мого зросту, навіть не можу дотягнутися рукою. А ось у бабусі вже квітують такі квіточки, які я саджала у себе теж, і вже в мене починають вони теж квітувати. А ця дуже ароматна, настільки пахне роза, не передати просто словами. А у цієї трояндочки просто магічний колір. Ось тут я вам намагаюсь показати, що я навіть не можу дістати до квіточки, наскільки висока виросла троянда. Я такі троянди бачу вперше, <laughs> чесно.
Таська. Де жук? Де жук? Тась! Тася! Де жук? Тась! Тася, фу! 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 Таська. Ми приїхали тут у місто. Ось таку каву я тут беру. Дуже смачна кав'ярня. Я вже майже випила. І тут погляньте, роз просто куча кучна.
Погляньте, які рози тут є. І вон. Погляньте, де ви бачили стільки роз на одній гілці. Просто це кайф. Погляньте, яка вона красива. Одна гілка вже є букет. Я ось такі рози люблю з такої самої форми. Такі не розкриті прям повністю. А класична роза. Просто тут рай цілий. Цих роз. А от. Клас. Погляньте, це дві гілочки. Капець. Я хочу собі таку розу. Біла. Шикарний колір. Я обожнюю такі кольори, які е, пастельні. Погляньте, які тут. І ще ось в такому кольорі, е, в червоному, і це теж одна гілка. Погляньте, просто краса. Тут є ще ось така гілка. Просто вже один букет. І ще є ось така темна, червона. Ну, теж така пишненька. І ще є... Ой, гляньте, який колір. Гарнючий. Я тут ходжу, як дика якась над цією клумбою. Це ще, боже, я хочу собі таку. Клас. Е, працюю зараз над ось цим ведмедиком молочним повторчиком. І хочу вам показати, як я а, зашиваю на деяких ведмедиках, на деяких е, е, викрійках е, ці шплінти. Я, виходить, шию повністю так по всій лінії, а потім там, де є у нас отвір для шплінта, я прорізаю. Виходить, через цей отвір я вивертаю деталь, наповнюю її і потім уже вставляю диск зі шплінтом і зашиваю. І ось так це виглядає. Ось цей шов у нас виходить, буде в внутрішній стороні. Ось, а по всій, <laughs> як сказати, по всій лапці у нас буде гарний, акуратний шовчик. І нам не потрібно буде ось тут зашивати потім Потайним швом. Ну, коротше, е, якось так постаралася пояснити, як сама це розумію. Ось, хто не знав, що так от можна робити, то спробуйте. Можливо, вам зайде така е, тема і буде дуже зручно, бо мені зручно. Мені подобається, що тепер зверху лапки або ось тут збоку не потрібно зашивати вже по а, зовнішній стороні. Ну, ось так вона буде дуже акуратно виглядати. Бачите? І ось так само ніжки. Ось тут був розріз, його майже не видно. Ось, і коли ми вставимо в тіло, то цього шва взагалі не буде видно. І тут так само. Ось так, дві ніжки і дві ручки. Зараз ще цю зашию і буду складати докупи. Ну, а тут мені Тася допомагає. Таськи придбала цей ошейник для від бліх. І покапала її капельками від бліх, бо блохи на нас напали. І ми чухаємося. Вона мені допомагає працювати. Таськи вподобало їсти шовковицю. Її кормлю. Попросилася на руки. Ай, комарі кусаються. І це ми так їмо сидимо шовковицю. Ой, на. Це її лискає, а потім жує. Ой, <laughs> улетіла. На, жуй. Багато звуків, які її відволікають. Там гуси кричать. На. Мішелька лазить. Все нюхає, як завжди. Це скільки тут гвоздик росте. Я ось нарвала такий букет. І поставимо в вазу. А вони пахнуть просто клас. А оці кудряшки, ну такі пушистенькі, я не знаю, що це. На будяк схоже, не знаю, але він гарно теж квітує. Да, Мішеліна? Пошли, бо жарко, да? Так, покажу вам маленьку розпаковочку. Сьогодні у нас неділя, і е, тут в селі великий базар. І покажу я вам свої улов. Ось такі рози понабирала.
Ось така буде роза, така вона коралова, ніби оранжева. Да, ось така коралова, коротше. Потім біла має бути, потім ось така, ну, біло-рожева, ви бачите, вона виглядає. Це, по-моєму, вона. А, ні, це інша. Інша. Така. Така більш малінова. Біла. Біла, е, така пудрова, роже, більш до рожевої, мені сказали. Так, ну, коротше, п'ять кущиків взяла. Ось. І буду тепер їх е, саджати. Як потрібно саджати, сказали, відрізати, убрати всі листячка і трішечки там корінчики підправити, теж е, омолодити. Ось, і е, поливати. А вже на слідуючий рік, е, я надіюсь, вона мені подарує квіточки. І надіюсь, вона переживе зиму і не, <laughs> і не замерзне. Ось, ну, коротше, вони вже трішки прив'яли, бо в машині жарко. Але ось такий в мене улов. Ось такі, взагалі дуже люблю троянди, щоб вони були такими ніжними, прям і маленькими, і багато. <laughs>
А далі поглянемо нову рубрику «Ваші в'язані іграшки». Дякую, що відмічаєте, і дякую, що в'яжете по моїм майстер-класам. На цьому я буду завершувати своє відео. Я дуже дякую, що ви додивилися його до кінця, і до зустрічі в нових відео. Бережіть себе, бажаю натхнення і па-па!